Дуже смачний і ніжний яблучний пиріг. Головне, що готується просто, а виходить смачно. Отже, ми беремо 4 яйця, додаємо цукор і ванільний цукор, все гарно збиваємо міксером. Потім додаємо олію, знову збиваємо, додаємо йогурт і збиваємо знову. Борошно просіємо з розпушувачем і додаємо до загальної маси. Все ретельно вимішуємо до однорідності. Викладаємо меншу половину тіста в форму, випікаємо 10 хвилин при 180 градусах. Тим часом швиденько очищаємо яблука і нарізаємо їх. До яблук додаємо цукор, манку і корицю. Все ретельно вимішуємо. Викладаємо яблука на гаряче тісто, гарно розрівнюємо і зверху заливаємо решту тіста. Випікаємо знову до зарум'янення. Обов'язково спробуйте!